Боротися з розпорошеннями на молитві. Хотів би запропонувати вам сім способів боротьби з розсіянням на молитві. Перше вирішимо – боротися з цим розпорошенням чи прийняти. Дивитися на хрест чи краще очистити стіни від образів і заплющити очі. Як порадити собі з розсіянням на молитві? Вам це знайомо? Звісно ж, що знайомо, дорогі мої. Ви закінчили відмовляти десяток вервиці і розумієте, що бездумно її відтарабанили. Або виходите з храму після служби Божої з планом покупок на наступний тиждень, але поняття не маєте, <clears throat> який уривок з Євангелія сьогодні слухали на службі Божій. Розпорошення на молитві трапляється з усіма, хто молиться. Варто поглянути на них, оскільки вони можуть багато розповісти про наше духовне життя. Можна також їм зарадити. Перший спосіб. Господи, допоможи мені. Варто звернутися про допомогу до Бога. Він чекає на мене, хоче зі мною зустрітися і добре знає, як тяжко зосередитися. Якщо я його попрошу, то він може мені з цим допомогти. Прохання про добру молитву уже є молитвою. Для Ісуса моє бажання бути з Ним важливіше, ніж духовний такий перфекціонізм. А мені відволікання дозволяють здобути смирення і довіру, і зрозуміти, що все, що я маю, зокрема духовні блага, було мені дано, не тому, що я заслужив, а Бог дав мені їх. Святий Августин каже, де немає спокуси, там немає молитви. Другий спосіб – відкладіть телефон. Однак важко визнати, що відволікання не проблема, оскільки ми говоримо, що молитва – це розмова з Богом, то можемо порівняти розпорошення уваги з переглядом інтернету в телефоні або читання газети під час зустрічі з коханою людиною. Якщо я постійно їм піддаюся, то не молюся.
Я не будую зв'язку з Господом, не даю йому можливості доторкнутися до моєї душі. Розпорошення завжди атакуватимуть мене, але я завжди повинен намагатися зосередитися на Богові. Третій спосіб. Поставте будильник. Деякі зовнішні відволікання можна легко і ефективно усунути. Я молюся вранці будь-як, поспіхом, роздратований звуками з дитячої кімнати. Може, просто потрібно налаштувати будильник на п'ятнадцять хвилин раніше. У мене бурчить у животі, і я роздратований. Може, поснідати перед молитвою. Я не маю вдома умов для молитви. Може, по дорозі додому зайти до храму. Четвертий спосіб. Зачиніть двері. Деяким людям легше молитися, коли вони дивляться на хрест або на образ святого чи Богородиці. Інші воліють заплющити очі або вдивлятися у фрагмент Святого Письма. Кожен повинен сам знайти, що допомагає йому зустрітися з Богом. Такі вподобання можуть змінюватися. Сьогодні мені краще молитися в тиші і темряві, завтра прогулюючись на лоні природи. Безперечно, варто спробувати метод, який Ісус порадив своїм учням. А ти, коли молишся, увійди до своєї кімнати, зачини двері і помолися Отцеві своєму, що в тайні. П'ятий спосіб. Подив... Подивіться на нього іноді, коли молитись, коли молитися особливо важко або коли занадто легко. Найкращий спосіб – це дивитися у тиші на хрест або перебувати перед пресвятими дарами. Святий Іван Вініаней, якось перебувавши перед святими дарами, помітив, що один з його парафіянин проводить багато часу перед святими дарами. Він запитав його, що той там робить. І це я нічого не роблю, відповів він.
Я дивлюся на нього, а він дивиться на мене, відповів чоловік. Тут важна присутність, просто не говорячи нічого. Даймо можливість не раз, щоб в цій тиші Бог промовив до мене. Бо часто ми, коли молимося, просто це не діалог, а монолог. Ми виговорюємо те, що знаємо на пам'ять. А І ми мало над цим застановляємося, каже. Якби ми ще додатково молилися своїми словами, то ми би думали, що ми маємо сказати, і тоді воно би було від серця. Увага концентрувалася б на Богові. Шостий спосіб. Дозвольте їм бути учителями духовного життя. Учителі духовного життя радять не боротися розсіянням за будь-що, бо тоді боротьба стане ще одним розпорошенням. Замість того, щоби брати їх за барки, краще їм дозволити бути. Але тут зосереджуємося на Богу. І сьомий спосіб – витягніть їх на поверхню. Варто запитати себе, звідки беруться думки, які перешкоджають молитві, а потім витягти ці заважалки і показати їх Богові. Може, я бездумно тарабаню Отче наш, бо переживаю бо про складну зустріч на роботі, або непокоюся про стан рахунку. Якщо ці справи такі важливі для мене, то я обов'язково маю поговорити про них з Ісусом. Він любить мене і цікавиться всім, що мене стосується. Роздивляючись під лупою свої почуття, можна також відкрити багато цікавих речей. Якщо стан моїх фінансів вибиває мене з рівноваги, бо я не можу поїхати у відпустку за кордон, то, можливо, було би непогано обговорити з Богом список моїх пріоритетів. Тут чи справді то таке важливе для мене?
І все, що нас болить, усе, що нас непокоїть, представмо це Богові, викажімося все Йому. Адже Він сказав: прийдіть втомлені і обтяжені до мене, а я облегчу вас. Ми хочемо виговорюватися перед кимось. Ми людям розказуємо про свої проблеми. І виговорившись, нам стає легше. Ось так, дорогі мої, перед Богом виповідаємо свої проблеми, усе, що нас непокоїть. І тоді буде і нам ставати легше. І це теж буде молитвою, особливою молитвою, молитвою серця. Часто, мабуть, у кожного з нас бувають моменти неуважності під час молитви, коли думки наче навмисне снуються у голові і не дають зосередитись. Це не унікальна проблема декількох, а швидше універсальна, людська. Чи є неуважність на молитві свідченням незрілості чи невміння молитися? Чи і як можна побороти неуважність? Неуважність – це складова духовності, як би це не звучало. Часто особливо молоді люди намагаються віднайти ідеальну молитву, місце тиші, яке буде сприяти цьому тощо. Однак такі ідеалістичні прагнення можуть привести до розчарування, якщо молитва так і не вдасться бездоганною. Можна піти у пустелю, однак і там є свої покуси, які відвертатимуть людську увагу. Але Бог знає про нашу неуважність. Ми створені так, з вухами, наприклад, які не можна просто вимкнути. І тут вирішення таке: слід докласти усіх зусиль, щоби молитись зосереджено, однак не бичувати себе за кожну мимовільну думку під час молитви. Бог не хоче бачити нас ідеальними молільниками, але хоче, щоб ми були з Ним на цій розмові. Бо ця розмова подібна до будь-якої іншої, яку неможливо ідеально спланувати, бо завжди знайдеться якийсь фактор, терміновий дзвінок, термінова справа, яка може повністю відволікти. Бо хоче, щоб ми любили себе, і це дійсно важко, такими недосконалими, якими є, якими Він нас любить. Чи можна зменшити свою неуважність? Так, дорогі мої, можна. Якщо розумієш, що молитва була неуважна, подякуй Богові за неї, мовлячи, що я знаю, що сьогодні був неуважний, але хочу, щоб завтра було по-іншому. А що зробити, щоби ставало краще?
Готуватись до молитви. Про це говорить також Ігнатій Лойола, і це справді дієвий метод. Перед літургією зупинись. Прочитай псалми, захотіти зустрітися з Богом у Євхаристії, налаштувавшись на особливу зустріч перед молитвою на Вервиці, п'ять хвилин подумати думками із Богородицею, пояснити собі, що зараз робитимеш. І цей час приготування допоможе бути більш зосередженим. Коли йдеш до церкви, не йди як на базар, з усіма про все говорити. І перед самим, перед самою службою Божою, то вже не обговорюємо всіх, а приготовляємося. А приготуємося попросту витишитися, не говорити нічого. Ще однією порадою може бути також уявити собі образ Ісуса на хресті, як Він стоїть поруч зі мною, як Він ділить хліб і вино між учнями. Це дуже добрий спосіб зосередити свою молитву на літургії, оскільки уявлений образ допомагає переживати по-особливому. А ви даєте, маєте свої способи, як бути уважним під час молитви? Напишіть про це в коментарях. Цікаво буде почитати, а я уділю благословення вам. Амінь. Слава Ісусу Христу!